Намагаємось вивозити якомога більше людей в рамках нашої програми безкоштовної евакуації.
Ти сам з Херсону, так?
Сам з Херсону, так.
Я тебе хочу привітати з тим, що контрнаступ відбувається. Що дуже-дуже сподіваюся, що вже якомога швидше відіб'ємо нарешті Херсон, бо Херсон – це Україна, і кому, як не тобі, напевно, це знати.
Да. Так.
Отже, возите звідти людей, забираєте, а возите туди що?
Туди завозимо гуманітарну допомогу. Зараз ситуація змінилася, вона, в принципі, взагалі змінюється там кожного дня. Хто не знає, то в Херсон є проїзд, він існує зараз через Запоріжжя і Василівку. Запоріжжя – це підконтрольна територія, Василівка – це вже окупована територія Херсонської області. Налаштована зараз система проїзду в рамках поточних умов, але ці умови постійно змінюються. Постійно змінюються вони як з боку підконтрольної території, як з боку Запоріжжя, бо, бо систематично впроваджуються більш прозорі і адекватні правила, які формуються по ходу здійснення цієї роботи.
Угу.
Заборона комерційних перевезень, обмеження перевезень цивільного населення на окуповану територію, певні там перевірки, документи, все інше.
Угу, угу.
Співпрацюємо в цьому, в цій частині з владою, впливаємо якось на правила проїздів, бо ми розуміємо потреби населення, ми розуміємо зараз фактичну логістику в напрямку Херсону. На жаль, іншої логістики, окрім волонтерської, не існує. Тобто, як відомо, на окуповану територію не пропускаються державні якісь там гуманітарні автомобілі і, в принципі, державної допомоги немає на окупованій території.
А як там поводиться окупант?
Ну, на Херсонській області, я так знаю, що по кожній, в кожній області, в кожній, в кожному місті, де взагалі відбувалися бойові дії, і де які території, території зараз є захопленими, у окупанта взагалі різні стратегії. От в Херсоні стратегія, вона така відносно лояльна, порівняно, наприклад, там, з Бучею, з Ірпенем, з Східом нашим.
Угу.
Вони демонструють таку, типу, співпрацю, там, відкритість до цивільного населення там, і усіляко формують уявлення про те, що відбулося звільнення. Відбулося звільнення.
Ага, ага. Тобто підтримують ці, цей міф свій.
Да, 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 вони підтримують цей міф, і навіть є регламенти, якими вони керуються, військові, там, і інші представники е- окупантів. Вони керуються там певними правилами, як треба себе поводити з цивільним населенням. Вони намагаються організувати такий, типу, як міф, що тут все нормально, тут діє правило, діє закон, тут все абсолютно там сучасно і цивілізовано.
Угу. Цивільні повелись на цей міф?
Е, ну, на нашому досвіді ми бачимо, що десь відсотків десять населення Херсонської області, я думаю, не більше, підтримують зараз цей міф і підтримують цей наратив.
Угу. Повірили в це. Але все-таки дев'яносто?
Да. А, да, дуже багато людей, ну, на наш такий суб'єктивний погляд, це відсотків дев'яносто, це люди, які тримаються, тримаються українського напрямку і здорового глузду, так, і лишаються в Херсоні через різні сімейні обставини.
Здорового глузду. <laughs>
Наприклад, там батьки похилого віку, там, чи якісь там проблеми, чи відсутність коштів виїхати, чи нерозуміння того, що вони будуть робити на підконтрольній території.
Ну, ясно.
Бо немає такого, на жаль, з боку держави, як е, Тобто держава не дає розуміння того, що буде, коли ти вийдеш. Вони не кажуть, там, дивіться, ви, хто виїжджає, той сто відсотків отримує там допомогу, хто, житло, прихисток, роботу, можливість якось існувати там в суспільстві на підконтрольній території.
Угу.
І це стримує трошки населення виїжджати з окупованої території.
Чого ще бракує від держави?
В принципі, зараз, якби, наприклад, держава фінансувала ці процеси, фінансувала процеси евакуації, мала якісь сучасні, актуальні законодавчі процедури фінансування волонтерської роботи і допомоги волонтерам, то це було б дуже круто. Бо зараз через відсутність законодавчого регулювання цих питань волонтери вживають фактично за свій рахунок і шукають партнерів міжнародних, в Україні партнерів. Дуже багато у нас партнерів, до, до речі, у Львові, на, за, за рахунок ресурсів яких вони здійснюють свою роботу. Це гуманітарна допомога, яка везеться на окуповану територію, і фінанси, за рахунок яких здійснюється евакуація населення.
Я...
Точно.
Давай повернемось до громадської організації «Місто Сили». Що зараз є найактуальніше для організації? Якщо, наприклад, нас зараз слухають люди, які хочуть якось долучитись до допомоги, що їм робити, куди їм писати, телефонувати, скидати гроші?
Ну, насправді, в нас є офіційна сторінка в соціальній мережі Facebook. Ми не дуже робимо багато активностей в цій соціальній мережі, тому що наші волонтери здебільшого знаходяться на окупованій території, вони знаходяться в місті Херсоні.
Угу.
І тому там робити якісь там, там над, над якісь там суперактивності, якісь там наші там позиції постити і таке інше, це дуже небезпечно для нашої команди в Херсоні.
Угу.
Але сторінка, вона наповнюється постійними звітами про нашу діяльність, вона наповнюється інформацією про те, як ми допомагаємо цивільному населенню на окупованій території.
Безумовно, так.
Там саме є реквізити нашої громадської організації. І е, основний фокус зараз е, в нас, як я казав, це на евакуації. Кожна евакуація зараз, от завдяки роботі нашій з державними органами, з військовими адміністраціями, з нашими партнерами, це багато різних благодійних фондів і організацій. Це, по-перше, благодійний фонд Сергія Козиря, це громадська організація, це благодійний фонд, точніше, Global Lviv, це Nova Ukraine, це Help to Live. От консолідація цих організацій в нашій роботі, вона дозволила знизити вартість евакуації однієї людини, яку ми оплачуємо за людину.
Я от ху-, я от хотів запитати, скільки коштує зараз евакуювати одну людину?
Да. Ми оплачуємо дві тисячі гривень за одне пасажирське місце.
Ага.
Я знаю, що зараз є перевізники, які беруть і чотири, і п'ять, і десять, таке інше. В принципі,
Ну, то краще возити за дві.
ну, краще возити за дві для громадських організацій, які зі свого карману достають ці гроші і оплачують їх.
Ага.
А возити за п'ять і шість – це комерційна вже зовсім справа, і це зовсім інша історія взагалі. Це комерційні перевезення, це не гуманітарна евакуація.
Ну так. Абсолютно, так.
Наразі ми не зупиняємо цієї роботи, не дивлячись на те, що вже склалася заборгованість перед нашими перевізниками. І, на жаль, є деяка, Є деякі перевезення, за які ми досі не розрахувалися. Але в цілому ми не маємо права зупиняти нашу роботу над евакуацією, тому що коли в нас є такий ресурс, двадцять шість автобусів пасажирських, коли в нас є волонтери, коли в нас є штаби, все організовано, то краще працювати в борг, чим зупиняти цю роботу і чекати там якихось грошей.
А перевізники йдуть на зустріч, розуміють, коли яка ситуація?
Тож, да, я дуже вдячний нашим перевізникам насправді, і всі перевізники, які працюють з нами, вони йдуть на зустріч, вони це все розуміють. Я їм дуже дякую за терпіння, що вони досить так терпеливо чекають грошей, розрахунків за свої перевезення, але вони далі продовжують роботу. І це гарний показник такої командної роботи. Ми всі розуміємо, що ми нікуди не діваємося, що ми лишаємось в Україні, що ми допомагаємо своїм громадянам, і рано чи пізно буде повний розрахунок. Основна проблема, як я ще раз кажу, це дійсно гроші, тому що шістсот п'ятдесят пасажирів – це мільйон триста тисяч гривень.
Угу.
Тобто це один тиждень роботи нашої команди. Тому очевидно, що це основний фокус тут.
Тобто, якщо нас зараз слухають люди, які хочуть щось задонатити, то їм треба зайти на Фейсбук-сторінку.
Так, побачити наші реквізити на Фейсбук-сторінці, там офіційні реквізити нашої громадської організації, і е, зробити донати для евакуації населення, тому що е, кожні дві тисячі гривень – це спасіння однієї людини. І, е, по, по суті, це єдине, чим може допомогти будь-який громадянин України, будь-який іноземець, який знаходиться на відносному спокої, відносному мирі, да, і на підконтрольній території своїм співвітчизникам на окупованій території.
Так, без-, безумовно, треба донатити на Збройні Сили України, треба робити смерть ворогам, але треба і рятувати українців, які опинились під окупацією і, от, як, як ти кажеш, з певних причин, з певних об'єктивних обставин не можуть виїхати, не можуть покинути, наприклад, дійсно хворих старих батьків. Сам знаю такі історії, сам знаю такі речі, тому е, Місто Сили у Фейсбуці, заходьте, знаходьте, е, донатьте. Якщо, наприклад, хтось хоче долучитись власною роботою, є потреба?
Е, ну, потреба завжди є, тому що ми постійно розвиваємо наші ресурси, єднаємо заради перемоги. Це зараз головне гасло для всіх, і для бізнесу, і для влади, і для громадян, і для волонтерів, і для будь-яких організацій і фондів.
Це все наш спільний фронт і наша спільна війна. І ми обов'язково в ній переможемо.
Так є.
Нагадаю, Євгеній Гірін був у нас в гостях. Це Місто Сили, громадська організація. Заходьте, підтримуйте, бо дійсно це все наша війна.
Дякую.